Вітаю, дорогі мої друзі! Запрошую разом зі мною приготувати овочеве рагу разом зі шпарагівкою. Всі інгредієнти я вже приготувала. Оце в мене шпарагівка, я її окропом гарячим залила і потримала буквально п'ять хвилин. Яка була шпарагівка довга, я її перерізала на двоє, кінчики від'єднала. І якщо є в вашій такій шпарагівці збоку така товста волосина, її треба відокремити. Картоплі начистила, теж переполовинила. Приготувала моркву, натерла одну величеньку, одну величеньку цибулину. Отут в мене такий середній кабачок і четвертинка капустини. Зі спецій буду використовувати часник. Отут в мене залишився соус сацебелі, сіль, лавровий листок і в мене базилік сушений, суміш перців, сметанка. Першим ділом зараз я буду обсмажувати моркву з цибулею на олійці. Шпарагівку і картоплю додаю сюди. Добавляю перець, все добавляю за смаком. Лавр, базилік, сацебелі, трішечки ще олійки, сметану, сіль. І все гарно перемішую. Часник і кріп при завершенні приготування. Приготуйте, друзі, це дуже-дуже смачно. Усім смачного і мирного неба усім над головами.